Радіо, стереоресівер, Kenwood, підсилювач. Kenwood K R п'ять двісті. Так, то не то. Ловимо.
Vielleicht nicht nur eine Größere.
Як ми чуємо, радіо працює.
Kann die Sicht total nachvollziehen und im Blick nach Amerika finde ich auch, Sie haben durchaus seine Berechtigung.
Щось там розказують.
Da ist momentan
Так, радіо у нас працює. Зараз е, зупиню і поставлю підсилювач, ой, е, програвач, щоб програвач. Чи, чи вона буде на програвач з програвачем разом працювати. Зараз будемо бачити. Так, бачимо, у нас грає теж через програвач. Все тут підключено ззаді. В розетці два цих. Колонка теж стоїть. Так, зараз перекинемо, щоб щось ліпше іграло. Так. Підсилювач, підсилювач перевірку пройшов. Так, згрубша. Ціна буде вказана.